Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, я е, вже говорила в попередньому відео. Хоча е, може бути, що це відео скоріше завантажиться і ви його побачите раніше. Я почала відповідати на ваші запитання. І у нас наступне запитання: чи Єрмак буде балотуватися на президента? Хочу вам подякувати за ті гроші, які ми збирали. Ми там трошечки не, не дозбирали, але хлопці вже виключили, тобто зняли. І, наскільки я розумію, відео вже є. Ось, поїхали. Чи буде Єрмак балотуватися на президента України? Скоріше за все, ні. Скоріше за все, ні. Не буде він балотуватися. Чи залишиться він якось при владі? Якщо буде Зеленський, то коло Зеленського. Якщо Зеленський піде, то і він піде. Угу. А Єрмака ніхто не вибере. Навіть якщо він буде балотуватися. Ось таке, ось таке відео вийшло. Не буде. Не бачу я, щоб він балотувався. Але ви вже помітили, що в Джидді десь в мене була картиночка. Зараз я подивлюся, якщо вона в мене є. Ось, подивіться. Де стоїть Зеленський? Впізнаєте, де Зеленський? Оце перше, перша світлина, яка вийшла на офіційному сайті президента. Впізнаєте, де Зеленський? Угу. І у треніках. От вам і е, догралися. Тобто, виглядає так, що... А давайте подивимося, куди, куди мітить взагалі Єрмак? Куди він мітить? Щось гудить тут на дворі. Так, куди мітить Єрмак? Куди він мітить? Все і одразу. Правдою і неправдою. Ну, він хоче конкретно. Він хоче конкретно. Дивіться, тут такі м, карти. Немає ні одного, ні однієї карти посадової якоїсь, тобто ні короля ніякого немає.
Ось, все є одразу. Тут все є одразу. Ага, все, зрозуміло. Мітить на якусь вершинку, але в нього нічого не вийде. Ні, нічого не вийде в нього. В Єрмака абсолютно нічого не вийде. Він не, не харизматичний, він не Зеленський. Хоча я вважаю Зеленського абсолютно не харизматичним, але, знаєте, в кампаніях, я завжди згадую, в кампаніях отаких придурочних, які вміють анекдоти розказують, ржати і то, то подібне, вони були найулюбленіші. Ну, вибачте, це для, як би це сказати, для низьковібраці... ну, низьковібраційне. Це все низьковібраційне. А, інтелекту нуль, а вся команда Зеленського, там є якийсь інтелект? Тому про що говоримо? Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!